Вітаю, українці! Сьогодні ми з вами знаходимося в центрі Києва, фактично в серці. От знаходимося під аркою воз'єднання дружби народів. Вона називалася там в свій час. В простонароді воно називається ярмо, і так його і назвали ярмо українського народу, <clears throat> коли відкривали там в далекому 1982 році. Ми громадою вийшли для того, щоб висказати свою думку з цього приводу. Пояснюємо громаді України, чому у нас таке бачення. І для цього я запросив на цю зустріч відомого архітектора України, громадського діяча Анатолія Фролова, керівника Київського утопіка, Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. І ми разом з ним, щоб не робити пікети, акції і не дратувати хлопців із Служби безпеки України, ми свою заяву зробимо <clears throat> і вдвох. Я преамбулу вам розповів, а тепер у мене перше питання до Анатолія. Анатолій, скажіть, будь ласка, говорить, яка історична там у нас справочка по цій арці воз'єднання і чому вона нам не потрібна?
Ну, чого? У нас є закони. По нашим законам ми повинні знести все, що належить радянському часу, все рускоязичне, все російське, яке є в наших містах. Влада позносила Шевченка, позносила Пушкіна, пам'ятники Пушкіна, Щорсу, Ватутіна на могилі, що недопустимо, знесли Ватутіна прямо з могили.
Пам'ятники, да.
Значить, і таких пам'яток було багато. А оцей пам'ятник, він залишається. Чому? Тому що це пам'ять брежнівського часу. Того часу, коли Радянський Союз, на їх думку, був самий сильний, самий могутній. І всі бояться його чіпати. Чому? Тому що, а вдруг Путін прийде? І ми тоді під цією аркою будемо дарувати ключі від міста Києва. Я так думаю, я про це писав і Кличко, і депутатам, і всім. В 2023 році, в грудні місяці, ми зібрались, провели організацією збори і прийняли рішення, що місто повинно знести цей пам'ятник.
Цей пам'ятник не просто пам'ятник, це монумент, арка дружби російського і українського народів. Це її повна назва. Вона так була зроблена і побудована за вказівкою Компартії України. Вона стоїть давно. Чому стоїть і буде стояти? Тому що вона з титану зроблена. Мало хто знає про це. Ми запропонували знести цей пам'ятник, а з титанових пластин, які тут знаходяться, зробити дрони. Зробити дрони, відправити ці дрони в Росію. Ні депутати Київради, ні Кличко не чують. Більш того, вони чують, вони читають листи, вони закидають листи, відповідають, що ми все зробили, ми перейменували цю арку. Ну так вибачте, ви перейменували, могли б перейменувати і Щорса. Чому? Тому що Щорс, по-перше, не був комуністом, його вбили комуністи, в спину стріляли. Він був есером. Більш того, коли скульптор робив Щорса, то йому сидів наш великий президент Кравчук, і з нього, з молодого Кравчука, робили цю постать. Ну, перейменували би, що монумент Кравчука, все, а залишився би найбільш красивий монумент з лошадю. І лошадь прибрали. Не тільки Щорса, а й лошадь. Чому це пам'ятка така сильна, яку треба зносити? Її побудували в честь 65-ї річниці Жовтневої революції. І тут же була зразу 60-річчя створенню Радянського Союзу. Це повністю пам'ятник, який відповідає всім документам, які приймав Порошенко, який приймав Зеленський. Жодний наш урядовець цього не робить. Вони ігнорували і Порошенка, і Зеленського, всіх ігнорували. Що вони хочуть, те й вони роблять. Вони чекають Путіна, на мою думку. Значить, я навіть писав лист Тимуру Ткаченка. Написав: хлопці з удару Перехопили його. Відповідь мені написали, що все правильно, все нормально, і ми, Ткаченко не може цього зносити, цей пам'ятник. Так я в своєму листі написав, що ви, шановний військовий голова, ви не можете його зносити. Я прошу вас докласти президенту, ви ж до нього входите, що є пам'ятка, яку треба знести. Пам'ятка, яку всі бояться зносити, тому що прийде Путін. Ніхто на це не зреагував. Ну, ми, кажуть, вона дорого коштує. Я кажу, гаразд, я зберу гроші, знайду людей, ми її самі розберемо. Тільки ви прийміть рішення, що ви зносите цю арку, тому що я працюю тільки по закону. І це повинна якась організація, яка на це має повноваження. На це має повноваження Київрада. Кличко не хоче робити, він чекає Путіна. Це робить, може своїм указом знести президент. Але до нього я не докричу. Там все перекрито, я пішов би, покричав би там під вікнами, може, хтось почув мене.
Я з вами згоден. Дивіться, Анатолій сказав саму суть цього питання. Вибачте, буде погано видно, тому що сонце там проти нас, а з тієї сторони вже роблять якісь роботи, тут виступ готується, я так розумію, що або до Дня Незалежності, або якийсь концерт планується. Тобто, коли мені люди кажуть о тому, що це не на часі, у нас війна, да, у нас війна 10 років. Я нагадую, що війна почалася не в 23-му році. Вона почалася в 14-му, і вона вже тоді була повномасштабна. Як би її там не називали, спецоперацію чи суперспецоперацію, війна почалася в 14-му році. А війна українського народу, по-моєму, продовжується все життя його існування. <clears throat> І сьогодні актуально було би підняти це питання по знесенню цього ярма України як символ. Ви ж знаєте, що наш народ міцний духом. Вже ця війна перекрила всі можливі витрати людських життів, які тільки можна було навіть спрогнозувати. Тобто війна йде на виснаження, війна йде на знищення українського народу. А тут ми посередині Києва, столиці незалежності, маємо отакий пам'ятник посеред центру міста, серця Києва. І ніхто на це не звертає уваги. Так от байдужість пересічного, він якраз і є бажанням продовжувати бути в цьому ярмі. А громадські діячі, активісти, вони, на превеликий жаль, катуються, захоплюються, беруться в полон, садяться до в'язниць. І ми проголошуємо ці акти як продовження радянщини. Тобто, якщо ви вже прийняли закони, то будьте, говорить, послідовними. Зробіть, говорить, так, щоб цей символ радянщини, якщо, говорить, ви проти і прийняли дійсно закон Верховна Рада України подібних речей, то давайте почнемо з самого головного. Що ж ви другорядне все поприбирали, а головне залишили. І я нагадаю о тому, що у нас багато в країні нерозуміння вообще цілі, мети війни за незалежність. Тобто незалежність як бутафорну, або, як нам кажуть, що Конституція у нас там уявна, да, уявний конституціоналізм, Конституція бутафорна, не виконується, чи на паузі, чи ще що-небудь. Це заяви, як це сказати, щоб не образити нікого, хоча не лякаюся, не боюся, говорить, ображати. Це заяви міфічні, тобто їх не існує як такових. Тобто є по факту, говорить, уже те, що ми з вами зробили. Ми з вами вибороли незалежність, вже буде 34-та річниця. І я все-таки сподіваюся, що прийде час, коли подібні монументи радянщини будуть знесені. Фактично, говорить, я бачу це не тільки як монумент радянщини, де поєдналися, чи поєднали, чи загнали декілька республік <clears throat> на єдину територію. Це монумент знищення українського народу. А історично ви вже про це знаєте. Я ще дам одне запитання, щоб ви розуміли, що у нас не емоційно якийсь вихід, говорить, двох підстаркуватих людей під аркою, щоб про себе заявити. Ні в якому разі нам це не цікаво. Але я хочу повідомити, що громада дійсно зацікавилася цим як монументом знищення українського народу, як монументом заганяння українців у ярмо, там, де вони не можуть і не хочуть бути, бо вони вільні люди. Так от, Інститут пам'яті, наскільки я пам'ятаю, Анатолій, Інститут пам'яті у нас теж прийняв якесь рішення, так?
Да. По-перше, Український інститут національної пам'яті прийняв експертне рішення, що цей монумент повинен бути знесений повністю. Не якісь частини, а повністю він символ. Символ того часу, радянщини, комунізму. Його треба зносити. Більш того, Міністерство культури, ми розмовляли з ними, вони не погодили назву, ну, назву нову зробили в Київраді. Значить, ми прийшли в міністерство і кажемо, йому Зробили нову назву і хочуть поставити на охорону. Міністерство культури сказало: ні, це пам'ятка старого часу. Беріть, розбирайте її, а потім знову збирайте. Тоді ми вам зареєструємо, що це нова пам'ятка.
І буде поставлено на охорону. <clears throat> А як назвали, до речі, пам'ятку по-новому? Українського народу, по-моєму, да? Щось пов'язане.
Слава да.
Слава українському народу, да? От ми вам розповіли от трошки історії, розповіли своє бачення, розповіли бачення тих громадських організацій, яких ми очолюємо. І вважаємо, що подібна акція повинна бути. Це просто буде як точка відліку, перша точка відліку незалежної України в боротьбі за свою свободу і волю. Якщо, говорить, у вас є якісь бачення, долучайтеся до нас, пишіть в коменти, я обов'язково відповім.
На день встановлення цього пам'ятника ми, якщо Київрада не прийме рішення і президент не прийме указ, не зробить указ, ми просто вийдемо і як громадськість почнемо його розбирати. Частково, тому що він незаконний, незаконно стоїть не на охороні. Хто хоче, може знімати зараз титан, який тут знаходиться, і увозити його на дачу, все, що хочете, робіть.
Добре, ну хай заява це зроблена від Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Анатолій є керівником Київського осередку. Ми своє бачення вам повідомили. Доєднуйтесь, радий вас бачити. Всього найкращого. Слава Україні!